Справді, нашу вдячність кожному бійцю ЗСУ неможливо висловити, і наше захоплення силою духу цих людей. Низький уклін кожному та кожній.
До вдячності обов'язково додаємо підтримку. Волонтерство і благодійні збори цивільних допомагають вистояти фронту. Навіть найменший донат може врятувати життя і не лише військових.
А й цивільних, адже наші захисники і наші захисниці, ризикуючи життям і здоров'ям, прикривають саме нас.
Так.
І тільки разом ми можемо протистояти цій російській навалі.
У наступному сюжеті познайомимося з багатодітним батьком військовим, який пережив пекло. Він не просто вижив, він вистояв і не занепадає духом.
Він буквально горів заживо.
Думки, типу, і ця історія зараз так закінчиться, якось трохи і 30 немає, в принципі, ще скільки всього.
Віталій Мізін – лейтенант 66-ї окремої механізованої бригади ЗСУ. 17 травня 2022 року він потрапив у самісіньке пекло. Росіяни завдали ракетного удару по казармі навчального центру в Десні. Військовий саме проходив там навчання.
Я тільки відчув гуркіт і перекидання, темрява. Тобто таке. І крик це особового складу,
Віталій провалився у підвал. Йому вдалося знайти доступ до повітря, та вогонь підступав і опік всю праву частину тіла.
руки вже немає, я це вже розумів, тому що я нею рухав, брав лівою рукою праву і відштовхував від себе жаринки. То я розумів, що то вже все. Сподівався, що зі мною нога залишиться права.
Та Віталію довелося ампутувати і руку, і ногу. Військовий отримав опіки голови, тулуба, рук та ніг другого і третього ступенів і вкрай тяжкий опіковий шок.
Після Деснянського госпіталя його відразу повезли на Київ у військовий госпіталь. Там він був без свідомості 3 дні, і далі його повезли в опіковий. І нам просто прямо так сказали, що після військового госпіталя його туди відправили помирати.
Єдиною, хто вірив в одужання Віталія, була його дружина. Юлія з синами цілодобово чергувала біля чоловіка у лікарні.
Коли я зайшла в палату, там було купа всього до нього підключено, він був весь чорний, обгорівший і ледь-ледь дивився на мене. Але я тоді його взяла за руку і сказала: «Зайчику, я тебе дуже сильно люблю, дякую, що ти живий».
Віталій провів 40 днів у Київському опіковому центрі і переніс понад 10 операцій. Зараз він проходить реабілітацію у Фінляндії. У фізичному відновленні захиснику неабияк допомагає старший син Іван.
Боротьба. Якраз для мене це прекрасна фізіотерапія в реабілітації плеча.
А в нас така умова, що він з правої сторони мене не атакує.
У Віталія троє синів. Середній Данило народився на початку повномасштабної війни. Наймолодшому Максимку всього кілька місяців.
Я розумів, що їм потрібен батько безпосередньо. Допомагає саме родина.
Саме родина надихнула Віталія зайнятися давно забутим хобі. Колись чоловік плів браслети з паракоту, та після ампутацій не міг повірити, що зможе це робити однією рукою.
Юля, ну та спробуй. І ми взяли банальні шнурки, і я спробував це робити, взяв корзинку і просто ручку для корзинки сплів плетінням коброю, спробував, як це за допомогою руки і зубів. Непогано, рука згадала.
Віталій показав свої вироби друзям з Фінляндії, і ті захотіли придбати аксесуари. А коли дружина заявила про хобі чоловіка в соцмережах, посипалось багато замовлень.
Там було 170 замовлень. Замовлені було 5, 4, так, 10 іноді було браслетів, іноді по одному в більшості випадків, 1-2. Ну, велика кількість. Ну, ми тоді...
Ну да, мабуть, було 200 чи 300 браслетів.
Так.
Зараз Віталій надсилає до України вже 20-ту партію замовлень. Військовий плете браслети, прикраси на шию, темляки на ножі, нашийники та повідки для тварин, брелоки.
Ще плюс іграшки для дітей, це я так називаю, бо це не просто брелочок. Наш Данило облюбував його і не дає тепер продавати.
І тут такий, типу, футболіст.
Футболіст, дядя футболіст. І ці всі вироби можуть бути з різного кольору, це зрозуміло, і з різними намистинами, і з різного паракорду, тобто це може світловідбиваючий паракорд або люмінесцентний, який світиться вночі чи в темряві.
На один виріб у Віталія йде до 3 годин. Та військовому вистачає терпіння і натхнення. Для нього це ще один вид реабілітації та єдиний заробіток, на який живе його багатодітна сім'я.
Той обрій, той кінець мені ще навіть не видно, я навіть не хочу туди дивитися. Ще куча браслетів попереду, ще величезна кількість намистин, які в мене є в наявності.
Зараз Віталій чекає на протезування. Згодом мріє повернутися додому та заснувати бренд аксесуарів, де працюватимуть ветерани. Усім військовим, які пережили поранення чи травму, Віталій радить не зациклюватися на спогадах війни і знайти справу, яка допоможе реабілітувати і тіло, і душу.